Ребе Гілель, праведник єврейського народу, похований в Херсоні. Багато хто знає про паломництво хасидів до Умані, але мало хто знає, що в Херсоні теж є видатне поховання навіть з меморіальним комплексом. Розповідаємо. З вами подкасти Кавун Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Ребе Гілель з Парича народився в місті Хомець, Білорусь, у 1795 році. Його наставником був ребе Авраам Дов з Овруча, глава рабинатського суду Житомира і автор книги Бат Аїн. Потім навчався у ребе Мордехая з Чорнобиля. В процесі навчання познайомився з хасидизмом і вирішив стати послідовником саме цієї течії. У 1818 році збирав гроші для викупу полонених євреїв, а також постачав солдатів євреїв кошерною їжею. Ребе Гілель написав багато праць з хасидизму. Помер в 1864 році в Херсоні під час поїздки єврейськими поселеннями і був похований в центрі міста поруч з християнськими похованнями через відсутність в ті часи єврейського кладовища. За традицією, могили євреїв мають бути на окремому кладовищі. У радянські часи могила хасидського праведника була занедбана. Для ідентифікації могили Ребе Гілеля в 1992 році в Херсон приїжджали вчені рабини з головного рабинату Ізраїлю, після чого відомий підприємець Едуард Грузберг виділив кошти для облаштування поховання, а саме створення наземного склепу. Текст на мармуровій плиті могили цадика редагував любавічський ребе Менахем Мендел Шнеєрсон. У тексті сказано, що тут спочиває Арава Кодеш, рабин святий, рабин праведник, рабин хасид, рабин Гаон, геній. З огляду на те, що велич постаті Гілеля з Парича, похованого в Херсоні, можна порівняти з видатними діячами єврейського світу, Херсонській єврейській громаді Хабад на чолі з головним рабином міста Херсона та Херсонської області Йосифом Іцхаком Вольфом вдалося в 2017 році створити меморіальний комплекс Ребе Гілеля, що представляє собою архітектурну пам'ятку з розвиненою інфраструктурою, яка дозволяє проводити релігійні служби. Рабин Йосиф Іцхак Вольф назвав імена тих, завдяки кому відкриття меморіалу стало можливим. І особливо відзначив він підприємця Юхима Каплана, який 2 роки тому висунув ідею створення і зробив все для її здійснення. На жаль, пан Каплан вже помер у 2021 році від ускладнень після захворювання на коронавірусну інфекцію. Але принаймні він встиг зробити багато добрих справ, зокрема облаштування меморіального комплексу Ребе Гілеля.